Я вірую в силу молитви, коли геть побита гріхом, я очі підношу до неба, розмову веду із Христом.
Моліться, прошу, мої браття і сестри, моліться завжди, як будемо щиро молитись, Господь збереже від біди. Моліться, прошу, мої браття і сестри, моліться завжди, як будемо щиро молитись, Господь збереже від біди.
Я вірую в силу молитви, коли у душі пустота, схиляюся я перед Богом і кличу на поміч Христа.
Я вірую в силу молитви, коли підступає біда, нікуди тоді не йду я, а знову спішу до Христа. Моліться, прошу, мої браття і сестри, моліться завжди, як будемо щиро молитись, Господь збереже від біди. Моліться, прошу, мої браття і сестри, моліться завжди, як будемо щиро молитись, Господь збереже від біди. Я вірю в силу молитви, коли смерть воює з життям, в сльозах я йду до Ісуса і все в Його руки віддам. Я вірю в силу молитви, коли вже здається кінець, знесилений знову молюся, і чує мене мій Отець. Моліться один за одного, чужого в нас горя нема. Моліться до вічного Бога, і нас не злякає пітьма. Моліться один за одного, чужого в нас горя нема. Моліться до вічного Бога, і нас не злякає пітьма. Моліться, прошу, мої браття і сестри, моліться завжди, як будемо щиро молитись, Господь збереже від біди.